Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Російський диктатор Путін під час останньої телефонної розмови з американським президентом Дональдом Трампом вимагав від України повністю відмовитися від Донецької області. Про це повідомляє Вашингтон Пост із посиланням на двох обізнаних з розмовою чиновників. За їхніми даними, це умова кремлівського очільника для припинення бойових дій. Натомість Путін нібито заявив, що готовий поступитися окупованими російською армією територіями Запорізької та Херсонської областей. Як зазначають журналісти, остання вимога була менш масштабною, ніж позиція, яку російський диктатор озвучив під час зустрічі на Алясці. Тож дехто з представників Білого дому розцінили це як прогрес, повідомило джерело видання. Утім, за словами президента Володимира Зеленського, Україна територіями поступатися не збирається і дарувати Ер Еф нічого не буде. Тож проаналізуємо всі ці заяви і головне візит президента до Вашингтона з гостем нашої студії. Це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Давайте почнемо з цієї публікації Вашингтон Пост. Як на мене, вона трошки дивна, ця інформація з приводу того, що Путін начебто там готовий вийти з Херсонської і Запорізької областей. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що це поламаний телефон, і це, знаєте, тотальне дежавю перед переговорами в е, Анкориджі. Тоді так само з'явилися відповідні інформації. Спочатку е, нібито Віткофф передав, що дійсно Путін готовий вийти з окупованих частин Херсонської і Запорізької областей в обмін на неокуповану частину Донецької області. Це назвали обміном територій. Потім про цей обмін територій говорили десь місяць всі американці. Потім з'ясувалося, що Путін мав на увазі, що він е, готовий поки що відмовитися від неокупованих частин Запорізької і Херсонської області в обмін на неокуповану частину Донецької області. Тобто те, що він не зміг захопити, поміняти на те, що він не зміг захопити. От такий от шикарний обмін територій. Я думаю, що тут так само якісь, знову ж таки, труднощі перекладу, знаєте, там важка ця путінська мова, така...
Про Рюрика і Хмельницького.
Ні, ну там, знаєте, цей КДБшний його офіціозний стиль, який, судячи з усього, Трамп просто органічно не розуміє, навіть через кількох перекладачів. Тому я думаю, що там потім з'ясується, що нічого такого Путін не казав. От. І, до речі, там поки що у нас ще є офіційна, це офіційна є публікація самого Трампа про те, що там нехай вони зупиняться, де стоять, по лінії фронту і так далі. Я взагалі думаю, що зараз нас чекатиме великий масив відповідних маніпуляцій з боку росіян, тому що Путіну насправді ці всі переговори не потрібні і припинення вогню не цікаве.
Але очевидно, що Путіна серйозно налякала перспектива того, що в Україні можуть опинитися ракети «Томагавк». Йому це дуже не сподобалося. Тому він пішов на розмову з Трампом. Там йому знову ну, нарозказував різних фантазій для того, щоб продати йому ідею зустрічі, яка нібито повинна завершити війну. Трамп за цю ідею ухопився, йому потрібна мирна угода якомога швидше, він хоче цю мирну угоду. І тепер Путін буде згодовувати американцям відповідні ідеї того, якою ця буде мирна угода, тягнути час, грати всім на нервах і так далі. Тобто, знову ж таки, буде ця історія з маніпуляціями, як і минулого разу. Тобто, знаєте, тотальний день бабака. Знову як перед Анкоріджем. Все те саме, і результат, швидше за все, буде ідентичний, це якщо ця зустріч відбудеться. Тому що на Анкоридж Путін полетів, а от чи полетить він в Будапешт, я, чесно кажучи, не впевнений.
Трошки пізніше про це поговоримо. От під час цієї телефонної розмови, на вашу думку, чи міг все-таки хоч щось пообіцяти Путін Трампу? Тому що, ну, виглядає трохи дивно, він сам ініціював розмову, і після цієї розмови Трамп вже забув про томагавки, які говорив, ну, кілька тижнів він про них говорив. От щось міг він таке щось пообіцяти, хоча б трошечки?
А, я думаю, що він йому пообіцяв припинення вогню.
Угу.
Але питання в іншому, що він то обіцяв, мабуть, його неодноразово. Але потім з'являються нюанси, як їх називають росіяни, про те, що потрібно створити умови, напрацювати документи і так далі. Там же недаремно з'явилася інформація, що перш ніж мають зустрітися Трамп і Путін, мають зустрітися відповідні делегації для напрацювання документів. Від американців буде делегація на чолі з Марко Рубіо. Тобто, в принципі, вже Трампу, мабуть, самому набрид поламаний телефон Віткоффа, і він вже направляє Рубіо як людину, очевидно, більш компетентну, ніж Віткофф, який там по дві години вислуховує історичні лекції Путіна без якогось відповідного результату. Тобто, я думаю, що Путін натякнув на відповідне припинення вогню, але за умов чогось. І це щось мають напрацювати делегації. Я відчуваю, що коли ці делегації зустрінуться, то виникнуть нові проблеми. Тобто Путін просто тягне час. Він користається тим, що Трамп хоче якомога швидше здобути угоду. У Трампу, Трамп зациклений на угоді. Йому потрібний формальний якийсь папірець, щоб сказати, я закінчив війну. Ну от він там нещодавно.
Як з Близьким Сходом.
Да, на Близькому Сході він нещодавно закінчив війну, сьогодні там знову бомбардування, обстріли і так далі. Але Трамп закінчив війну. Зараз він її буде знову закінчувати. І скаже, що закінчив уже не вісім війн, а дев'ять, а потім десять.
Тобто його результат, як ми бачимо, не сильно хвилює. Йому, його хвилює формальний папірець, яким він буде розмахувати і казати, який він молодець. І Путін це відчуває. Він постійно згодовує надію, що от буквально завтра цей папірець буде підписаний. І маніпулює цим.
Те, що цього разу Рубіо буде, ну, по суті, головним у підготовці зустрічі, що це для України означає?
Ну, є ймовірність того, що все ж таки це буде трохи більш кваліфіковано, більш підготовлено. Можливо, нарешті поставлять питання про те, а який є предмет зустрічі. Тому що в випадку зустрічі на Анкоріджі там предмету не було. От просто, знаєте, от Трамп вирішив, от я зустрінуся з Путіним особисто, поговорю, значить, і ми знімемо усі питання і оголосимо про підписання угоди. Виявилося, що це так не працює з Путіним. І зараз все більше інформації про те, як це все відбувалося, про історичні лекції з боку Путіна і так далі. Тобто це все достатньо непросто. Тобто є надія, що цього разу все ж таки вони будуть домагатися підготовки якихось конкретних документів, які мають бути підписані.
Які шанси, що можлива зустріч в Будапешті? І чому саме Будапешт?
А, ну, очевидно, що з одного боку це країна НАТО, з іншого боку, із країн НАТО найбільш дружня для Росії. Орбан – один із небагатьох лідерів країн НАТО, який вже після початку повномасштабної війни, ну, він особисто не відвідував Москву, але Сіярто там туди регулярно їздить. Тобто, в принципі, там у них достатньо тіскі, тісні відносини, засновані на нафті і інших проєктах спільних. Тому, я думаю, тут, власне кажучи, тому Будапешт і виник.
А нема асоціації з Будапештським меморандумом?
Я думаю, що це останнє, про що думали. Ну, можливо, можливо, якісь асоціації такі є, але тут не ключова причина. Ключова причина – це Орбан. Але чому я кажу, що я не впевнений в цій зустрічі? Путін параноїк. Він постійно турбується про власну безпеку, як ми пам'ятаємо із розмови його з Сі Цзіньпінем, хоче дожити до ста п'ятдесяти років. Він літав на Аляску, але Аляска – це досить далеко від Європи, там недалеко летіти по території США, він вирішив, що ця, цей ризик прийнятний. Тут же доведеться пролетіти там половину Середземного моря, кружляючи і обходячи різноманітні держави, які Путіну явно не подобаються. Ну, тобто Путін цілком може міркувати, а чи не причаїться там якийсь новітній дрон, який буде чекати саме його. Оце, я думаю, реально Путіна буде турбувати. Я не вірю, що Путін якось турбується через якісь ордери, через перспективи того, що його затримають, ніхто його не затримає. Це всім зрозуміло. Сполучені Штати натиснуть на європейські країни і вони забезпечать формальні юридичні гарантії, але все одно от якісь відповідні перспективи він буде тримати в голові. Він, він то прекрасно пам'ятає, як, наприклад, свого часу е, випадково впав в Росії літак з польськими урядовцями. От, ну, якісь відповідні асоціації у нього не можуть не виникати. Тому я думаю, що цей варіант буде е, впливати на нього. І я, я, я просто не бачу сенсу для Путіна брати участь в цій зустрічі. Е, Вона йому потрібна суто для того, щоб тягнути час. А тягнути час можна просто обіцяючи зустріч, чи якось відтерміновуючи. Я не виключаю, що через деякий час Пєсков скаже, що треба ретельно напрацювати документи. Не можна поспішати, потрібно усунути корінні причини конфлікту. Тобто я, я не чекаю, що Путін отак, знаєте, кинеться одразу проводити зустріч в Будапешті. Він щонайменше спробує затягнути час.
Якщо все-таки зустріч відбудеться, але не дасть результату, на який ну, очікує, який очікує Трамп, чи буде він тоді вже давати і томагавки, і санкції вводити, чи знову відкладе на якийсь період і скаже, подивлюсь через місяць, чи я йому там довіряю?
Ну, приблизно десь так воно і буде. В чому проблема? Трамп хоче швидкої угоди.
Угу.
Він на цьому, на цьому зациклився. Швидка угода, як він її бачить, вона можлива лише шляхом домовленостей з Путіним. Путін постійно балансує, натякаючи на те, що угода може бути, але треба щось і так далі. Тобто він грається з Трампом, натякаючи, що от угода може бути, але от чомусь її зараз немає. І Трамп хапається кожного разу за цю ідею, що угода буде. Ну, з точки зору Трампа, да, от, наприклад, він дає Україні томагавки, Україна їх використовує, значить, там, поки вона їх використовує, війна триває. Тобто головного результату для Трампа у вигляді формального папірця про завершення війни немає, а йому потрібен формальний папірець. Відповідно, я думаю, що ця вся історія з маніпуляціями і іграми, вона може тривати ще дуже і дуже довго. Тому що Путін може довго обнадіювати Трампа, що угода можлива і може бути досягнута. Трамп буде робити вигляд, що він це вірить, сподіваючись, що, можливо, і справді щось вийде. Тому що Трампу, Трампу не потрібен якийсь, знаєте, результат з точки зору України. Йому потрібен папірець. Я завершив війну. Все. Більше його нічого тут не цікавить.
Ну, а поки Трамп думає, чи вже не думає над томагавками, українські дрони залітають в Росію і прекрасно знищують нафтосектор російський. І про це я пропоную далі поговорити, але після сюжету.